Сьогодні я вирішив купити те, що хотів купити ще в дитинстві, та заодно перевірити, чи треба воно було мені чи ні. Тому я зайшов на O L X, та ось таке оголошення мені попалося. Я написав продавцю, та ми домовилися зустрітися на наступний день, щоб я забрав це ігрове кермо. Домовились ми зустрітися на метро Дарниця. Туди мені їхати десь годину. Тому я на наступний день озброївся телефоном і погнав. До речі, мені в голову прийшла ідея зняти це відео, коли я був в метро, тому кадри моєї так званої подорожі почнуться з метро. Приїжджаючи на лівий берег, я ще один раз зрозумів, яка красива у нас все ж країна. Приїхав на станцію Дарниця і відразу почалась повітряна тривога. Я вирішив позвонити продавцю, та в нього чомусь не було зв'язку. Я подумав, що це через повітряну тривогу, типу може він у бомбосховищі чи щось таке. Вирішив я прогулятися по парку та подивитися на природу. Потім мені захотілося кави, я пішов, купив каву та повернувся в парк.
А ви каву робите? Можете зробити одну? Американо.
До речі, в таких магазинчиках по типу зупинках саме дешева та більш-менш смачна кава, всього дванадцять гривень за американо. Я попив кави та забираю обов'язково стакан з-під кави, бо смітити не можна, ні в якому разі. Він сказав, щоб ми зустрілися десь через п'ятнадцять хвилин біля входу в метро, тому я пішов чекати його біля того самого входу в метро. Продавець мене трохи надурив, та мені прийшлося чекати його не п'ятнадцять хвилин, а тридцять хвилин. Та ось він прийшов, я його відразу впізнав, тому що він був з коробки, та заговорив першим. Далі я нашу розмову не записав, бо я напевно перехвилювався, що продавець не помітив, що я знімаю, та випадково натиснув на відміну зйомки. Але то таке. Він мені просто сказав, що кермо нормальне і все в такому дусі, як звичайно говорять продавці. Я його, звичайно, купив за сімсот гривень. До речі, я не знаю, чи це нормальна ціна за нього, чи ні. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи він мене не наїбав на гроші. Тепер їдемо додому та перевіряємо кермо.
Стою на зупинці в метро та бачу ось таку картину.
Прапор червоно-чорний, це наше знамено. Червоне.
Я, звичайно, це одобряю. І знову, як я сів в маршрутку, почалась повітряна тривога. До речі, у мене цілу дорогу розв'язувалися ці йобані шнурки, і це мене дуже бісило. Як приїхав я додому, то світла не було. Чекати світла не було сенсу, тому тестити будемо завтра. На наступний день я заглянув в коробку, та там було, звісно, саме кермо, педалі, драйвера на диску, які мені взагалі не знадобляться, тому що у мене немає дисковода. Та й там іще був чек та гарантія. В гарантії було вказано, що її термін дії дванадцять місяців, а кермо купувалося в дві тисячі сьомому році, тому це нам теж не знадобиться. Підключаємо кермо через ю ес бі до комп'ютера та педалі підключаємо до керма через ось такі штекери. Я завантажив декілька ігор, які підтримують кермо, та почав тестувати. Першу гру я вирішив взяти Euro Truck Simulator два. Трохи прийшлось полазити в налаштуваннях керма. Взагалі тут дуже добре себе поводить кермо, мені сподобалось, все працює включно з педалями.
Другу гру, яку я вирішив перевірити, це BeamNG Drive. Тут мені досить довго довелося налаштувати кермо та педалі. Та все ж я налаштував. Але педалі були навпаки, тобто там, де газ, у нас були гальма, а там, де гальма, у нас був газ. Все працювало, але досить важко було грати. Машину заносило та взагалі було незручно. Але це, мабуть, через те, що я просто не звик грати через кермо. Третя гра була під назвою DiRT Rally два. Тут не було проблем з налаштуванням, але мені знову було незвично грати в цю гру, тому я постійно програвав. Четверта гра — це FlatOut чотири. Тут взагалі педалі не працювали, тому довелося нажимати кнопки, щоб машина поїхала. Але саме кермо зручне для керування, тому добре. Який підсумок я хочу привести? Я навіть не знаю, напевно те, що я проїбав сімсот гривень і все. В будь-якому випадку це для контенту, тому пиши коментарі, чи треба робити схожі відео, чи ні. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Дякую за перегляд та до зустрічі.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці, то тому щастя і добро.